На площі біля пам'ятника Степану Бандері в Тернополі зібралися близько двох сотень тернополян. Вони прийшли на громадські збори за збереження парку імені Шевченка. До заходу долучився тернополянин Володимир.
Я проти любих забудов в зоні парку. Звичайно, що парковка автомобільна — це дуже потрібно, це дуже гарно воно звучить, так ніби обнадійливо, але ну, воно тоді повертається, так як ми бачимо, готель побудований, будувався спортивний комплекс якийсь там був, і виріс готель в результаті.
А це ділянка на вулиці Білецькій, одинадцять, на якій планують збудувати багаторівневий паркінг з приміщеннями для обслуговування автомобільного транспорту. Рішенням виконкому від дванадцятого березня цю ділянку площею нуль цілих дев'яносто шість гектара внесли до переліку інвестиційно привабливих об'єктів. Тепер шукають інвестора для будівництва багаторівневого паркінгу, розповів представник громадської організації «Об'єднання наше майбутнє» Віталій Чубатий.
І цю ділянку були вивели в дві тисячі дванадцятому році з меж парку, змінили по ній призначення і тепер хочуть передати приватному інвестору. Ми проти того, щоб приватні інвестори були в парку. Якщо міська рада хоче будувати там паркінг, хай робить проект, хай виділяє гроші, хай будує для нас, для тернополян, це буде наш паркінг, а не приватний.
Щоб зберегти територію парку Шевченка від забудови, неодноразово подавали петиції до міської ради, каже Віталій Чубатий.
Ми отримали відповідь, що вона буде врахована. Однак міська рада робить зовсім суперечливе рішення, чим цю ділянку, яка була зазначена в петиції, передати інвестору. Ми створили нову петицію проти цього, нам відхилили, ще одну петицію нам відхилили.
Територію, на якій планують збудувати багаторівневу парковку, свого часу вивели з території парку імені Шевченка, розповідає колишній заступник начальника управління містобудування та архітектури Тернопільської міської ради Олег Фостяк.
Шевченка, можна сказати наступне. Межі парків, згідно законодавства, визначаються природніми межами. Природня меж, рубіж у нас є озеро і магістральними вулицями, а також земельними ділянками, які там існують. Зараз планується розроб... провести інвестиційний конкурс на будівництво багаторівневого відкритого паркінгу на земельній ділянці, але ця земельна ділянка мала би відноситись до парку, бо згідно норм на сто одночасних відвідувачів має бути п'ятнадцять-двадцять автостоянок. Якщо наш парк це по різних площах має площу двадцять два чи шістнадцять гектар, ніби за останніми даними, то там має бути досить великий паркінг для самого парку. У разі, якщо передадуть інвестору, це вже буде ділянка, яка має свою межу. Тобто до цієї ділянки вже буде парк, а далі парк вже не буде. Таким чином, скажімо, знищена система безперервного озеленення, тому що стоянки мали бути у багатьох парках, які поступово виводилися планом зонування із зелених зон в інші.
Мотивуючи, що це не є парк, а це є стоянка. Їх виводили в інший колір і об'являли, що це є окремий об'єкт, а потім на тому місці будувалися багатоквартирні будинки, будувалися якісь комерційні споруди, тобто межі парків, межі бульварів, межі скверів зменшувалися. Бачимо, що тут проводиться та сама схема, яка вже проводиться приблизно десь десять років.
У міській раді ситуацію прокоментували так.
У нас центральна частина міста теж має великі проблеми з надмірною кількістю автомобілів і немає де їх паркувати. І тому було прораховано, перш за все прораховано об'єднанням парків, те, що в них є змога на їхній території зробити багаторівневу парковку. Вона, ця парковка, і тому, згідно їх звернення, було нашим управлінням і на основі погодження міської ради і міського голови було оголошено конкурс на пошук інвестора з будівництва багаторівної парковки. Загальна площа земельної ділянки, яка належить об'єднанню парків, складає нуль цілих, орієнтовно нуль цілих дев'яносто шість сотих гектара. Але будівництво повинно здійснюватися бути на території максимально до нуль цілих чотири десятих гектара. Це не є паркова територія, тому що там вже збудовані вже будів-, об'єкти будівельні, і це капітальні споруди, це, це не є територія парку. Дана парковка повинна бути розміщена на базі існуючих гаражів і виробничих приміщень, які належать комунальному підприємству об'єднання парків. Враховуючи те, що в парках є свій транспорт і дані приміщення є застарілими і технічному, і моральному плані, і тому є нагальна потреба сьогодні ці приміщення реконструювати або ремонтувати, тому е, вони прорахували, що вигідніше буде зробити багаторівневу парковку, де буде розміщуватися і транспорт комунального підприємства, і буде розміщена парковка для громадян.
За словами Юрія Дейнеки, пошук інвестора для будівництва паркінгу триватиме до четвертого квітня. Тим часом, за результатами громадських зборів, організатори підготували та подали до міської ради звернення, яке, за словами Віталія Чубатого, підписала чотириста п'ятдесят одна людина.
Якщо міська рада буде порушувати там наші інтереси, не розглядати звернення, чи їх ігнорувати, чи хитрувати, ми будемо звертатися в суд і відстоювати наші інтереси.
Любов Гадомська, Василь Панчук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.